Ось в такі скриньки небайдужі волонтери Всеукраїнського благодійного фонду Серце до серця збирають кошти для дітей з вадами слуху. Збір коштів триває в рамках акції Почуй світ, яку активісти фонду проводять щороку із 7 по 28 квітня. Зараз її організатори шукають чуйну до людської біди молодь, яка готова об'єднатися навколо ідеї благородності і подарувати дітям надію. Зараз ми займаємося тим, що шукаємо волонтерів на 28 квітня, тому що та средства буде тільки день волонтеры я имею в виду они собираться будут вот в такие скрынички скринечка с нашим сердцем с маленькими сердечками и у каждого волонтера будет ещё бейдж, который будет тоже с красным сердечком и обязательно с фотографией и с печатью фонда. В рамках акции організатори будуть проводити чимало заходів, серед яких благодійний літературний вечір. На вечір буде проходити 20 квітня в 19:00 в помешканні молодіжного центру. Днепропетровщина это це в Диите состоится. Наш литературный вечер. Одна из особенностей этого мероприятия это то, что мероприятие будет проходить в темноте для того, чтобы каждый мог почувствовать, насколько важно и ценно то, что у нас есть слух, а у других деток этого нет. А аукціон побачень. Да, я розкажу про аукціон, він вже проводиться в соціальній сіті ВКонтакті. Для того, щоб прийняти участь в качестві лота, потрібно буде відправити свою фотографію, ссылку на страницю, номер телефону адміністратора групи. І потім будуть торга, тобто для того, щоб купити, роблять ставки під фото. Мінімальна ставка 10 гривень повищається на 5 гривень. А також волонтерський флешмоб, який стане завершальним етапом результат акції. Планується у нас великий концерт 28 апреля, фінальний концерт. Це буде проходити мероприятие в літньому театрі в парку імені Шевченка. С двух часов дня у нас запланировано мероприятие на смотровой площадке. Это будет большой флешмоб волонтеров, которые придут с яркими зонтиками и сделают такое живое сердце, пульсирующее, скажем так. Всі кошти, які будуть зібрані під час проведення акції, будуть направлені на забезпечення обласної дитячої клінічної лікарні апаратами для дослідження слуху. У нас, ну як говорили лікарі, у нас є дуже багато дітей в області, які потрібно для діагностики слуху, нужны для обслідування новорожденим дітям, нужны апарати. То тобто, есть слухові апарати предоставляються государством бесплатно, а вот апарати для обслідування слуху, вони нужны. Інна Мороз, Катерина Паденко, події Город ТІВІ.